Як би сказала моя колишня, пішли в салон. Тепер про те, що мене бісить. Nissan Juke 2016 року. Всім привіт, я Ярослав, вітаю вас на моєму особистому каналі. Розумію, треба пояснити, в чому мої переваги. По-перше, в мене справжнє ім'я. По-друге, я, такий доволі справжній. От. І по-третє, саме головне, в мене 13, як мінімум 13, справжніх наукових скопусовських статей. Як би сказала моя колишня, по одній на кожен сантиметр. До чого я це все? Nissan Juke 2016 року на моторі 1.6. Бензин. Пояснюю за дизайн. Раніше мені здавалося, коли я ніколи не їздив на цих машинках, що в неї, м'яко кажучи, контроверсійна зовнішність, да, така. Але зараз мені дуже почали подобатися. Мені дуже почали подобатися ось ці лінії, ось ці приховані ручки дверей. До речі, не всі можуть з першого разу навіть її відчинити, того що, не всі дивляться сюди. Такий забавний факт. І взагалі мені почали подобатися ці фари, як вони виглядають, оця мордаха, ніби така трошечки на стероїдах. Ну і в цілому машина дуже класно виглядає збоку. Красиво. Але подейкують, що якщо ви, наприклад, познайомилися з дівчиною і ви запросили її до себе, і вона погодилася їхати до вас навіть після того, як вона побачила жука, знайте, це однозначно та сама. Тут мала бути смачна добивочка цього жарту, але я пообіцяв Альбіні, що в цьому відео не буде моїх жартів про секс. Ну, зараз витримаємо формальності жанру, заглянемо під капот, потім в багажник і підемо далі. Під капотом вона виглядає ось так. До речі, я сам вперше оце зараз відкрив. Мотор тут 1.6, коробка автомат, хоча кажуть, що це варіатор, але мені типу пофіг, я на 2 тижні взяв цю машину, взагалі не розбирався в тому всьому. Ні, ну вона ж має десь защолкуватись. Вона не може просто валятися під капотом. Чи може?
З багажником все цікавіше, ще цікавіше. Його, ну, по факту, його практично немає. А ось тут є ніша під дном, туди можна щось покласти. А в мене ще є ось такий органайзер. Мені подарували колеги на день народження. Дуже прикольно, дуже зручно. До речі, тут могла би бути реклама магазину Sancho Bags. Sancho Bags. Зв'яжіться зі мною. Десь тут зараз з'явиться, ну, посилання на мій інстаграм. До речі, цю машинку, як і попередню, на огляд надала компанія Хапай Авто. У них є сайт, у них є кілька майданчиків по Україні, так що шукайте в своєму місті. Пішли в салон. Що мені подобається всередині? Мені подобається в цілому, як виглядає ось ця панель приладів. І взагалі в цілому торпеда передня, ось ці лінії, ось ці от дефлектори. Люк подобається. Тут прикольна історія. З однієї сторони це управління кліматом. Ось так виглядає. А з іншої, оті самі кнопки, просто ми нажимаємо інший режим, і у нас коробочку можна керувати, різні режими водіння і так далі. Я спочатку щось нажав, тут все пропало, а я потім такий думаю, так, а як мені клімат взагалі регулювати? І потім я десь тільки через трішки додумався, що тут одні й ті ж кнопки просто по-різному підсвічуються в залежності від мода. Це прикольно, мені сподобалось це рішення. Це такі маленькі, маленькі фішечки. Тепер про те, що мене бісить. Ну, по-перше, мене бісить оце американське зеркало. Тут навіть немає контролю мертвих зон ніде ніяк. По-друге, це от airbag, який, ну, він 2016 року машина, а він отут врізаний, наче це 2006 рік. І тук-тук-тук, тук-тук-тук, оцей дубовий пластик. Ну, типу, якщо спереду тут ще хоча б є вставочка тканинна, і там, де рука, там плюс-мінус приємно, то зараз ми підемо назад і все побачимо. От я зараз сижу за собою, і я трішечки не поміщаюся. Я метр 78 зростом і впираюся в дах. Причому у мене, ну, голова трошки так втягнута в плечі. Ось я нормально так впираюся. Ну, можливо, це того, що я за собою сижу. Може, якби я сів за пасажиром, я б не впирався. При тому, що тут є виямка, тут не все так просто, тут от вище місце, ніж тут менше місця. Але за рахунок того, що така от плавна лінія даху, красива, але це результат. Ну, красота требує жертв. Вимагає жертв. Хто там?
Граєм Mortal Kombat, не відходячи від бару. Я буду твій Лю Кен, а ти моя Барбі. Каре у стилі неорей, макіяж фломастери. Мій Розпуста, ти прийшла на мастері. Ранок нас не зупиняє під турботехносаунд.
Музичка в цій машині, вона така непогана, але вона, наприклад, гірша, ніж у Volvo була. І, ну, така пласкувата, тобто не вистачає ніби об'єму, такого, щоб по всій машині розмазувало. Як є. Як він їде при цьому? Ну, то прикольно їде, непогано рулиться. Від нього враження приблизно такі. Це Міні-Купер на стероїдах, такий, знаєте, після качалочки, такий підтягнутий, такий підбитий, з забитими такими м'язами. Але він високий і короткий. І тому деколи на нерівностях дороги, коли от, ну, він пригає як козлик. А якщо на цих же нерівностях гальмувати, то він починає спрацьовувати АБС. На довгих машинах такого, ну, не буває, тому що я їздив по тих самих дорогах, по тих самих <laughs> на різних машинах. Навіть на Міні-Купері такого не було. Тобто на Volvo, на тому ж, прости господи, Nissan Altima не було такого. От, щоб, ну, але вони довгі. Але і Міні-Купер такого не робив. Тобто я тільки описую це тим, що він високий і короткий. Який мій вердикт? Машинка весела, машинка забавна, але міська. Це тільки в маркетингових матеріалах вона там, типу, супер універсальна і для міста, і для дальніх подорожей. Але насправді, ну, ніфіга, шиш. Для дальняка вона дуже не підходить. Для міста прикольна. Але далеко на ній їхати не буде комфортно. Не буде. До речі, я таки продав свою Volvo. Можливо, до речі, зроблю відео про це, але подивимося. І в мене питання вибору автомобіля собі стало ще гостріше. І тому я перш за все хочу відповісти собі на запитання, а чи купив би я собі такий автомобіль? І відповідь так, купив би, але тримаючи в голові, що це максимум на рік. Погратися, повеселитися, пожмакати її, ну, в смислі не, а потіскати. І продати. Чому так? Тому що, ну, за 2 тижні вона мені точно не набридла, але я очікую, так от припускаю, що десь за 3-4 місяці я б вже почав задумуватися про те, що вона мені набридає. Ну, в першу чергу, можливо, тому що оцей комфорт якийсь на дальні поїздочки, його, ну, він недостатній. Не так зручно, як хотілося б. На цьому, власне, все. Підписуйтеся, хапайте авто у дружній автолізинг. А з вами був я, Ярослав. Наразі.